тим таємницям, Господи, які Ти для нас приготував, потішав наші серця, збудовував, заохочував ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, це буде коротка різдвяна проповідь. Давайте відкриємо з вами Ісаї, дев'ятий розділ, а, і прочитаємо вірші, які тут написані. Боже, це Боже Слово, як мені подобається, як пастор Рафі говорить на початку. Оце Слово Боже, так? Це дуже важливо, розуміти, що ці слова сказав сам Бог. Церква – це люди, які вірять Богові на слово. А те, що Бог сказав, це правда. А решта все, якщо узгоджується, то теж правда. Якщо не узгоджується зі словом, то неправда. І не варто йому вірити. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить в краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти звільниш йому радість, вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич, бо зламав ти ярмо тягару його, і кия з рамена його, жезла його пригнобителя, як за днів Мадіяма, усякий чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа поплямлена кров'ю, стане все це пожежею за їжу вогню. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою. Відтепер і аж на віки. Ревність Господа Саваота це зробить. Скрізь, де ми бачимо слово Саваот, Саваот по-гебрайськи це означає, це Боже військове ім'я. Це говорить про те, що Бог буде вести бойові дії, щоб вчинити те, що написано. Ревність Бога, воїна, заступника, захисника зробить це для нас. Що зробить? Народ, який ходить в темряві, світло велике побачить. І над тими, хто сидить в краю тіні смерті, світло засяє над ними. І в значній мірі цей вірш, ці слова стосується до нашого народу, до нашої країни. Багато століть ми були під е, е, темрявою, яка все загусала і загусала над нами, е, позбавляючи нас мови, позбавляючи нас нашої культури, позбавляючи нас наших дітей, позбавляючи нас видатних людей наших е, е, в культурі, в науці, в освіті і у всіх ділянках. І все, що було найкраще, забиралося від нашого народу. І це був е, темний період в історії України, який ось сьогодні, е, я дуже радий, що можу це сказати, добігає кінця в нашому житті. Тому що е, той народ, який е, був, як тут написано, е, гнобителем і мав кія на наших плечах, він нарешті минається. Бог дав нам визволення, Бог дав нам силу, Бог дав нам перемогу, Бог дав нам підтримку з усього світу для того, щоб допомогти нам звільнитися від цього поневолення, від цієї темряви, і яка брехнею своєю заліплювала очі нам, нашим батькам, нашим дітям, і робила би це до віку, якби Бог не прийшов визволити нас. Всякий чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа поплямлена кров'ю, стане все це пожежею за їжу вогню. І е, з самого дитинства е, е, я знав ці речі, мене виховували в такій сім'ї патріотичній, так, і визвольна боротьба України проти загарбників була однією з ключових речей, е, якої навчали е, в наших родинах і в тому місці, де я ріс, на Західній Україні. Це було базою е, виховання дітей, щоб ми не втратили своєї ідентичності, тотожності і знали своїх героїв, і знали історію свого народу. І я не міг подумати, що доживу до часу, коли е, е, буде таке от звільнення в такому яскравому форматі. Так? Легше було повірити, що це станеться якось, може, там культурно, чи якось, може, поступово, історично, якось люди просто помиряться, так, і перестануть робити зло одне одному. Але ні, все пішло через, як казав один ветеран, якого я зустрів в метро, а, я писав про це, і в інтернеті бачили, він казав, мусить бути через кров'янку, інакше не вийде.
От, і ми дожили до того часу, коли Бог дає нам визволення, дає нам визволення. І ми мусимо розуміти, що це з Божої руки, бо все, що стається на землі, воно контрольоване Богом. Надто успіх, який стається, його дає або диявол, або Бог. А, і визволення з-під е, окупації брехні, яка завжди походила із е, Сходу до нас, приходила у вигляді Радянського Союзу, чи Царської Росії, чи зараз е, цієї Ерефії. Весь світ тепер бачить, що там все брехнею і на брехні побудовано, і автор брехні – це сатана, це його царство, царство брехні. І сьогодні Україна визволяється. Цього року Україна визволяється з-під царства брехні і її темряви, і виходить на світло Божої правди. І це е, велика річ для нас, це звільнення не тільки е, історично, культурно чи національно, але найбільше те, що Бог це робить. Це означає, що Україна наближається до Бога. Бо Бог, е, е, Бог, він автор правди. Правда – це те, що існує. І е, правда, вона завжди від Бога. А всяка правда, вона є від Бога. А надто правда, яка сказана в любові, яка живе в любові, яка говориться для того, щоб любити. А, і це свято визволення, якого ми всі чекаємо, ми чекаємо всі перемоги зараз, воно невдовзі настане, в цьому вже сумнівів ні, немає ні в нас, ні на, навіть в наших ворогів. А, найбільша його цінність в тому, що це Бог для нас робить. Україна наближається до Бога. Це дуже приємно. Не те, що приємно, це надзвичайно важливо бачити, розуміти і великий привілей жити в ці дні, бачачи, як наш народ наближається до свого Спасителя, до свого Творця, до Бога правди, до Бога, який визволяє. І, як тут написано, народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, незважаючи на всі ті страждання, які ми зазнали раніше і зазнаємо зараз ще, так, бо дуже багато є страждань зараз, і ціна платиться, бо завжди мусить бути ціна. То найбільша ціна була заплачена Ісусом Христом, і, власне, через Те, що ми тягнемося до правди і не продаємо її ні за який інакший мир, ні за який мир з брехнею, ні за який мир з капітуляцією чи зі зрадою. Ні, ми продаємо тільки, ми не продаємо мир правди ні за що. А через те ми, що ходили в темряві, побачимо велике світло, велике світло. І ми, що сиділи в краю тіні смерті, світло засяє над нами. І тому, незважаючи на страждання, великий привілей жити в цей час, коли це стається, і бачити, як це світло сходить над нашим краєм. Як Бог ламає ярмо тягару нашого і знімає кия з наших плечей, і жезло нашого пригнобителя. І я переконаний, що ми всі з вами, хто є тут, і більшість українців побачать, як усякий чобіт військовий, що гупає гучно і одежа поплямлена кров'ю, стане все це пожежею за їжу вогню. Ми бачимо, як Бог благословляє наше військо, і воно а, звитяжно і з військовою доблестю, про яку ми з вами навчалися, веде свою боротьбу вперто, затято і переможно, і успішно, і досягає успіхів, а, так як оце Боже життя, може не дуже помітно, але невпинно і нестримно, тисне і витискає ворога а, не тільки з нашої землі, але також і з наших душ, і з нашої свідомості, і з, і з нашої історії. Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його. А влада є в Ісуса Христа, на небі і на землі, над усім. І сьогодні багато людей в Україні, є вже багато людей, які є під владою Ісуса Христа і кличуть до Господа за кожною потребою, яка є не тільки в нас, але у всього нашого народу, і заступається за весь народ. І це в значній мірі сприяє всьому тому успіху, що у нас є. Історично, історично, якщо подивитися в історію всіх народів землі, ми можемо прослідкувати одну важливу тенденцію. Те, як ведеться тому чи іншому народові, залежить від того, як той чи інший народ поставився до благовістя. Народи, які приймали благовістя, приймали місіонерів, приймали Боже Слово з вдячністю, з радістю, ті народи, врешті-решт, досягали великого процвітання, і ми сьогодні їх знаємо, і знаємо їх як розвинуті країни чи найпотужніші країни в світі. Народи, які зневажали Боже Слово, відкидали Боже Слово, виганяли місіонерів, які несли до них Боже Слово, врешті-решт заглиблювалися в морок, а невігластво, незнання, біди, воєн, і багато з них просто щезли з лиця землі, і більше сьогодні навіть їх немає. Отож, відгук на Боже Слово визначає долю народу. Відгук на благовістя про а, оце дитя, що народилось нам. Тому я дуже радий, що я е, разом з вами, що ми живемо в цей час, коли бачимо, як Бог благословляє наш народ через те, що вони приймають, наш народ приймає Боже Слово, як ми з вами приймаємо, так і решта народу недалекі від Божого спасіння. Може, ще не всі, звичайно, українці є християнами, може, не всі ще розуміють це, але цей перелом, який зараз відбувся, говорить про те, що Бог нас визволяє. І врешті-решт, недалекий той час, коли вся наша країна буде славити Бога своїми устами, своїми серцями, святкувати разом Різдво не в релігійності традицій, але в радості із серця, що буде походити із їхнього серця через їхнє життя з живим Спасителем, який з нами сьогодні є тут. А, і, де, і е, далі наш шлях, як ми читали в приповісті чотири вісімнадцять, буде е, як світло ясне розвиднятися все більше і більше до повного дня. Тому що є в нас дитя, даний нам син, влада на раменах його, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь, володар миру. Дякуємо тобі, Боже, за це слово, благослови решту цього богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.